Заплутані історії пошуку, хід яких може змінити кожен. Шукаймо разом. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх».
Допрашивали вот насчет того, что с кем он пересекал границы, что он перевозил. Были случаи, что он был расстрелян при попытке бегства. Весь поселок, и вообще, ну, никто не помогает разбираться в этом. Если кто-то и знает, люди боятся.
У нього був тризуб на руці набитий. Сказала, що його бачили в місті Донецьк як полоненого. Але я не можу перевірити цю інформацію, тобто все приводило в глухий кут.
Не можу сказати, що там є якісь права людини. Їх не було, починаючи з 2014 року, вони за 8 чи майже 9 років так і не з'явилися. А там до сьогоднішнього дня життя будь-якої людини в небезпеці.
Донеччина – регіон, який об'єднує сьогоднішні історії пошуку. До переломного 24 лютого тут зникли безвісти щонайменше кілька сотень цивільних. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну реальну кількість загублених важко злічити та боляче уявити. Як шукати рідних на тимчасово окупованих територіях і як повернути додому тих, кого окупанти звинувачують у тероризмі? Спробуємо знайти відповіді разом.
Окрім команди волонтерів, залучаємо до пошуків кожного з вас, наших глядачів.
Ця історія пошуку не схожа на жодну попередню. Вона розпочалася аж у 2019-му і майже одразу зайшла в глухий кут. І лише зараз, коли рідні виплакали всі сльози, отримала обнадійливе продовження. Я про тебе не забула. Відчуваю, ти живий. Ці слова щодня продовжує писати батьку Настя з Одеси, хоч і не отримує відповіді. Юрій Островський безслідно зник майже 3 роки тому на окупованій Донеччині.
Я каждый день захожу в наш чат и уверена, что когда мы его найдем, он это прочитает, он будет рад, что мы его искали.
54-річний Юрій Островський проживав у селищі Шахтарськ. Настя згадує, батьки розлучилися, коли їй було 11. Тоді вона жила з мамою, а з татом бачилася вкрай рідко. Тож дитячі спогади Насті доволі болісні, бо тата поруч майже не було.
Меня мама с папой делили постоянно, папа хотел себе забрать, мама хотела себе забрать. Потом, получается, его в принципе не было в моей жизни.
Стосунки між батьком і донькою змінилися, коли Насті виповнилося 17.
Сказал, что я не дал тебе того, что должен был дать, и я хочу, чтобы мы больше общались. И мы вот созванивались с ним каждый день.
17 грудня 2019-го Настя говорила з батьком востаннє. 20-річна дівчина навчалася на третьому курсі в Одесі. Тато на той час все ще перебував на території так званої ДНР. Позвонила йому, аби поділитися радістю, склала іспит.
Я его набираю, он мне говорит, я не могу говорить, я нахожусь возле полиции, а у них нельзя разговаривать возле полиции по телефону. Я отключаюсь и перезваниваю ему через часа два, у него телефон первый выключен, второй выключен, третий выключен.
Втім, тоді Настя не піддалася паніці, думала, тато ось-ось вийде на зв'язок.
Мы вообще договаривались о том, что он должен приехать ко мне на Новый год. Я подумала, что, возможно, он едет к нам. Потом у меня прям вот сердце начало колотить.
Аби відшукати тата та впевнитися, що з ним усе добре, дівчина звернулася до бабусі, колишньої тещі Юрія, яка жила недалеко в тому ж Шахтарську.
Снег только-только выпал. Я говорю: бабушка, пожалуйста, если тебе не тяжело, пройдись, пожалуйста, посмотри, есть ли следы от его машины. Она пришла, говорит, есть какие-то свежие следы, но не факт, что от его машины. Она звонит в полицию, в донецкую полицию. Мне звонят, я рассказываю все, что я знаю. И после этого полный молчок.
Зверталася Настя і до Червоного Хреста, написала заяву в одеську поліцію, яка згодом передала справу в Маріуполь, постійно обдзвонювала знайомих, з ким міг спілкуватися її тато.
Весь поселок, и вообще никто не помогает разбираться в этом. Если кто-то и знает, то люди боятся.
А через рік Настя почула таке, від чого земля пішла з-під ніг, нібито її тата розстріляли.
Были слухи, что он был расстрелян при попытке бегства. Я тоже очень, когда я слушала это, я плакала, у меня была дикая истерика. Больше вообще ничего не слышно было.
І все одно в те, що її тато загинув, не хотіла вірити. Спливали місяці невідомості. За цей час війна на сході України перетворилася на повномасштабну. Сотні зниклих змінилися тисячами. Настя практично втратила надію знайти тата. Але в серпні цього року, на свій 23-й день народження, Настя отримала подарунок, на який навіть не сподівалася. Майже через 3 роки після зникнення тата звістка про нього.
Мне звонит бабушка на мой день рождения, говорит, у меня есть для тебя новости. Только что приезжали ко мне с допросом о твоем папе. Говорит, я вот готова была на то, чтобы они стреляли мне в голову, но хотела для тебя спросить, жив он или нет. Они сказали, что если мы приехали вас допрашивать, значит, 100% жив.
3 роки жодної звістки. І тут новина, що тато 100% живий. Втім, де його утримують, за що і в якому він стані, силовики так званої ДНР повідомити відмовилися.
Допрашивали вот насчет того, что с кем он пересекал границу, что он перевозил. Потом сказали, что нашли какие-то документы у него дома, видели, как он их палил.
Ми припускаємо, 2019-го чоловіка затримали за те, що він кілька разів на місяць виїжджав на підконтрольну Україні територію.
У него 3 магазина, и он этим живет. Он выезжал очень часто в Днепр, в Одессу, скупался товаром и привозил туда какие-то крупы, сахар. Мы с сестрой ему говорили, что можно уехать в Одессу, начать все заново, быть в безопасности. Он сказал, что нет.
Понад усе, Настя боїться, що тата морять голодом і піддають тортурам та звинувачують у тероризмі. А усвідомлення, що це триває роками, просто нестерпно для дівчини.
Я прошу всех, кто сейчас смотрит это видео, помочь мне. Я стараюсь не плакать, потому что, я считаю, что я сильна. Меня так учил папа.
Допоможемо Насті відшукати тата. Якщо вам бодай щось відомо про Юрія Островського, не мовчіть. Ми віримо, якщо нині чоловіка утримують як полоненого, є надія, що його впізнають ті, хто повернувся з полону. Історія, яку ви почуєте далі, бере свій початок у стертому з лиця землі, колись квітучому Маріуполі. Це 29-річний Анатолій Тригуб, який за кілька днів до повної блокади наважився виїхати і зник. Його розшукує друг Дмитро з Києва. Він постійно прокручує в голові слова, які не встиг сказати Толі.
Я б йому просто сказав, що їдь сюди швидше, просто швидше їдь сюди.
Хлопці познайомилися 3 роки тому, коли маріуполець Анатолій приїхав до столиці та влаштувався охоронцем на фірму, де працював Дмитро.
Такий він був за правду, за справедливість. Він працював місяць, він був в Києві, на місяць він їхав додому. Після чого він звільнився, він поїхав в Маріуполь працювати на завод Ілліча.
Друзі підтримували спілкування, тож і 24 лютого терміново зізвонилися.
За 2 дні до повного оточення Маріуполя ми ще з ним спілкувалися. Він казав, буде виїжджати на Київ, ще була можливість виїхати з міста. Та на наступний день вже все, він не вийшов на зв'язок.
В останній розмові Анатолій поділився, що ламає голову, як оминути російські блокпости на виїзді з міста. Адже вже тоді окупанти запровадили нелюдську фільтрацію, і її чоловік не пройшов би. Толя мав патріотичне татуювання – тризуб на руці. Втім, який шлях він обрав, щоб проскочити і на чому планував виїхати, невідомо.
Власної автівки Анатолій не мав.
Я переглядав списки евакуйованих з надією, що, можливо, десь він з кимось в якійсь машині та виїхав, але не було. Ми телефонували до нього щодня, просто щодня, і вже після повної картини, побаченої в Маріуполі, ми зрозуміли, що, можливо, він у полоні.
Знайти бодай якусь зачіпку, де шукати друга, не вдавалося. Та наприкінці квітня Дмитру написала дружина Анатолія, з якою той давно не жив разом. Повідомила, що Толю бачили в одному із слідчих ізоляторів у Донецьку як полоненого.
Сказали, що хлопці, які там були, чи в полоні також, чи що, сказали, що вони його бачили. Але я не можу перевірити цю інформацію також і опиратися на неї.
А в червні Дмитро вхопився ще за одну зачіпку, яка лише зміцнила віру, що друг живий.
У мене прийшло повідомлення в Вайбері, що Анатолій з'явився онлайн. І я так написав: «Привіт, це ти?» Мені, на жаль, ніхто не відписав. Більше на цьому номері вже не встановлений Вайбер.
Ми припускаємо, Анатолій з'явився онлайн, коли його телефон перевіряли окупанти. Можливо, його досі утримують на території Донецька. Ми віримо, разом зможемо відшукати кожного.
Я хочу звернутися до всіх, можливо, хтось бачив його, можливо, хлопці, які були визволені з полону, знають його. Будь ласка, повідомте.
Що зараз відбувається на тимчасово непідконтрольних Україні територіях Донеччини? Як знайти та повернути додому цивільних, яких окупанти звинувачують у тероризмі? Із цими болючими для багатьох питаннями я звернулася до адвокатки Тетяни Іванової. Торік вона увійшла до складу української делегації в тристоронній контактній групі з врегулювання ситуації на Донбасі. В нашому пошуку є багато людей, які знаходяться в цивільному полоні. За що потрапляють в цивільний полон?
Цивільний полон можна потрапити за будь-які там малюнки на руках, які не сподобалися, тому що хтось якийсь донос написав, що ця людина підтримує когось, або сподобалась її квартира, або сподобався її бізнес, або хтось дізнався, що якийсь дальній навіть родич знаходиться в Збройних силах України.
В нашому пошуку є випадок, коли людина зникла в Маріуполі, і також є натяк на те, що ця людина в цивільному полоні в так званій ДНР. Як шукати?
Я знаю дуже багато випадків, коли люди самостійно через когось починали шукати і отримували дуже багато неправдивої інформації, яка заплутувала їх так, що вони взагалі не знали, що їм думати. Я все ж таки довіряла тим органам, які цим займаються професійно.
Що інкримінують затриманим цивільним на території так званих ДНР і ЛНР?
Якщо це говорити юридично, то їм інкримінують державну зраду, а тому що вони ж себе там якоюсь республікою вважають, економічні злочини, несплату податків, зберігання вибухових або інших там речей, наркотики випадково знайшли. З цим там все просто.
В нашому пошуку зараз є випадок, де донька, яка живе в Одесі, шукає тата, який зник у 19-му році в так званій ДНР. Він просто перестав виходити на зв'язок, і через 3 роки, в серпні цього року, вже після повномасштабного вторгнення, до родичів прийшли з обшуком так званій ДНР і сказали, що він живий. Що робити в такому випадку?
Я знаю рідних людей, які 6 років шукали, і не було ніяких відомостей, і вже вважали, що немає живих. Але коли пройшов черговий обмін, люди, які приїхали, сказали, що вони бачили його в місцях неволі, він утримується і він живий. Я думаю, перше, що потрібно цим людям, це не зневірюватися, продовжувати шукати. І потрібно точно знати, що ваша людина є в списках або на обмін, або в списках розшуку безвісті зниклих, якщо не на обмін і невідомо місце знаходження людини. Обов'язково потрібно здати ДНК для того, щоб по банку даних загиблих, кого не знайшли. І я думаю, що все ж таки потрібно шукати виходи на тих, хто повертається з полону, тому що від них можна отримати найбільшу інформацію.
Людей, яких взяли в цивільний полон на території так званої ДНР ще до повномасштабного вторгнення, чи є в цих людей шанс на обмін в Україні?
Звичайно, ніхто ці списки нікуди не скасовував, і з цією категорією людей також працюють, і вони мають шанс повернутися додому.
Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на 102 або 1648.
Нові історії пошуку дивіться щопонеділка о 21:30. Шукайте та не здавайтеся.